Христу. Поміни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, всіх сьогодні нами поминаємих. Цей день встановлений Церквою. Ми згадуємо і воїнів наших, які поклали своє життя за Україну в різні часи. Сьогодні згадуємо ми наших і прадідів, батьків та всіх рідних. День, в який ми поєднуємося молитовно із тими, яких не можемо відчути і побачити фізично. Приходить мить, і кожна людина покидає цей світ. Приходить мить, коли ми розстаємося. Сьогодні на пам'яті нашій повинно бути не лише молитва за тих, які відійшли з цього світу, а й розуміння, усвідомлення, наскільки треба берегти кожен день життя, цінити тих людей, які поряд з тобою, бо завтра їх може не бути. Незалежно від віку, від стану здоров'я, людина може покинути в цей світ в будь-який момент, коли її покличе Господь. І різна причина смерті може бути. Але пам'ять про те, що ти відійдеш, пам'ять про смерть не повинна лякати, як саме дійство смерті, а те, що можемо втратити близьких і рідних. Ми часто, коли молимось за упокій, на серці лягає, міг провідати, міг примиритися, міг поспілкуватися, все не було часу, все спішив. А тут настає мить і немає цієї людини. І ти усвідомлюєш, що поправити вже нічого неможливо. Тому я хочу закликати вас сьогодні молитися за спокій всіх наших рідних і близьких. І в цьому сенсі і контексті цінувати життя, цінувати кожен день прожитий з людиною, яка з тобою поряд. Робити добро сьогодні, сказати добрі слова сьогодні.
Щось зробити спільне, бо завтра цієї миті може більше не бути. Ось це треба пам'ятати. Завтра такого бути вже неможливо. Пам'ятай про смерть. Ще древні говорили цю філософську думку. Пам'ятай про смерть. Пам'ятай, що настане мить і тих людей поряд з тобою не буде. Тому Царство Небесне всім, кого ми сьогодні згадували, кому ми сьогодні бажали туди потрапити. А нам цінувати життя і цінувати тих людей, які поряд з нами. Слава Ісусу Христу!